Вітаю на своєму каналі, друзі. Мене звати Арсеній. Сьогодні е, останній день червня, тридцяте червня. Усім приємного перегляду, хочу зазняти для вас відео. Як ви можете бачити, розцвіли ось ці троянди, які я обіцяв, що покажу вам, якого вони кольору. Вони такі більш фіолетові, ну камера передає якийсь інший світліший колір. Тому я не знаю, чому камера завжди передає світліший колір. Ось, ну вона не передає точний колір. Ось, вони не такого кольору, як на камері ви зараз бачите. Дивіться, якась хмара суне навіть, хоча дощу не передавали. А завтра вже перше липня, до речі. Уже другий місяць літа починається. Хочу вам сказати, що сьогодні було доволі тепло, сонячно, але ось чомусь на вечір трошки якось уже хмарно, похмуро. Вишні стигнуть. Так, кури лягли спати. Зараз, до речі, дев'ятнадцята тридцять вісім. Ось, кури лягли спати. Я їх зачиню зараз. Ось. Так, котики тут. Кошенятка. Ось. Квітуся прийшла. Ось. Лілії покажу вам. Тут мають ще білі зацвісти, я їм вам обов'язково зніму, коли вони зацвітуть. Це ці рожеві лілії мають ще зацвісти, як ви бачите. Ось ці лілії мають зацвісти, як ви бачите. Стаканчики з-під розсади, кавунів, динь залишились ще тут. Бачите, скільки було їх. Треба їх уже забрати. Так, Квітуся. Квітуся. От скажіть мені, будь ласка, коти, що ви робите? Чому ви в клумбах риєтесь? Чому тут ви шкоду робите? От скажіть, будь ласка. Вже так доламаєте ці квіти вже, що просто жах. От ж ці коти. От ж ці котики. Такі котики. Так, давайте з клумби. Ідіть кудись грайтеся в інше місце. Територій тут багато. Ідіть в сад, ідіть грайтесь туди. Ну не тільки не тут, на квітках, будь ласкачко.
Ой, ці коти невгамовні. Усім тихого вечора і тихої ночі, друзі, до нових зустрічей, всім па-па-па-па. Вже сутеніло, вже, бачите, темно. І в нас дощик. Усім гарного дня.